Автори і авторки з донбаським корінням записують інтерв'ю. Пане, представ.
Мене звати Білянський Пилип.
Ще щось додай, якісь регалії, що ти написав?
А, я написав художній роман «Луми».
Чудово, оскільки ми тільки що провели подію про чоловіків у жанровій прозі, пане Пилипе, є якийсь персонаж, з яким ти себе, можливо, асоціюєш?
В моєму романі чи?
Взагалі.
А,
В твоєму.
ну, в моєму це головний герой, але а, у Нудоти Сартра це головний персонаж.
Окей, а є якийсь персонаж, який тобі просто абстрактно подобається?
Та ні, ну таке багато. Гаррі Поттер мені подобається, всі персонажі з Володаря Перснів мені подобаються, Міцний горішок мені подобається.
За горішками вже зрозуміли. Окей, який стереотип про а, авторів тебе найбільше дратує?
А, затекли? Отак, можна, можна відірвати трішки, да. А, який стереотип? А які стереотипи є, я не чув.
Нічого тебе не дратує, да?
Ну, типу, що алкоголіки? Не дратує.
Не дратує. Окей. А, порадь е, три книжки жанрового сучукерліту.
Жанрово, я не читаю жанрово.
Порадь три книжки сучукерліту.
А, Поспєлова, а, Амок, а, Бомжі Донбасу. Бомжі Донбасу просто я, читайте, бо Олексій Чупа, я, він започатковував літслем в Донецьку, його треба читати, бо це мій макіївський земляк, його треба читати. І а, Олександра Міхеда «Я змішаю твою кров з вугіллям», бо це а, про схід.
Супер, дякую.